Дуже довго думав, яке відео випустити, тобто найкращі серії другого сезону Бейблейд Вибух чи найгірші епізоди першого. Але, як ви бачите, моє рішення припало саме на другий варіант. І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам п'ять найгірших епізодів Бейблейд Вибух перший сезон на думку глядачів. Засноване відео на рейтингу серій, тож воно більш-менш об'єктивне. І також у цьому ролику ми спробуємо зрозуміти, чому глядачам не сподобався той чи інший епізод. Ну що ж, слава Україні, слава З С У і смерть російським окупантам. Бейблейд Вибух, перший сезон, двадцять восьма серія, Гори, річка, велика штормова пригода. Отримав епізод оцінку сім цілих вісім десятих з десяти від глядачів, наче і непогано, але порівняно із іншими це мало. Починається епізод з того, що Вакія організував для бейклуба щось типу тренувального табору на природі поруч із своїм будинком. Рантаро, Дайго та Волт зібрали дрова для багаття. Після невеликого барбекю Рантаро чомусь не спиться, а оскільки Волта він не зміг розбудити, він поговорив із Ходжі про Вакію. Дайго також мав міні-діалог із Шу про те, як зробити так, щоб вони стали однією командою. Ранок почався із тренувань, коли всі зголодніли, головні персонажі відправились на риболовлю. Шу знову готує їжу, а коли всі поїли, знову взялися за тренування. Волт перемагає Ходжі, далі битва Рантаро проти Шу. Волт вірить в перця, а от Вакія одразу сказав, що в того немає шансу. І майже одразу Рагнарьок вибухає, підтверджуючи слова Вакії. Щодо битви Вайврена і Думсайзера, за допомогою хитрості Дайго перемагає. Тим часом погода зовсім зіпсувалася, а Токо і Ніка залишилися на вулиці. Зрозумівши це, Вакія відразу йде їм на допомогу. Але по дорозі назад Мурасакі доводиться побороти свій страх висоти, і він це робить. Зрештою, на цьому тренувальний табір підбігає кінця, і Вакія говорить, що Волт має стати капітаном. Тож, чому такий низький рейтинг? Напевно, через те, що серія доволі скучна в плані битв і інтриги. Вона лише розкриває персонажів, але я б не назвав її однією з найгірших. Як на мене, цей епізод доволі ламповий. Але не забувайте, що і рейтинг цього епізода не такий вже й низький. Далі нас чекають значно гірші серії.
Бейблейд Вибух, перший сезон, сорок сьома серія, Битва зірок. Вона отримала від глядачів сім цілих сім десятих з десяти. Починається епізод з оголошення наступної битви Зак проти Акіри. Вони обидва популярні, тож кожен має шалену підтримку. Далі показують діалог Зака і Волта про потенційну майбутню битву між ними на турнірі. Першим демонстративно виходить Зак, далі не менш ефектно Акіра. Потім він починає читати свій трешовий реп. Отже, після довгої балаканини перша битва. Після серії зіткнень Анубіс за межами рингу. Друга битва, Зак повторює запуск Акіри і знову серія ударів, і цього разу Анубіс зупинився. Після цього нам показують передісторію Акіри, де він надихнувся Заком свого часу. Отже, третя битва. Цього разу Анубіс був більш агресивним. Він викликав аватар і змусив Зевса вибухнути. Знову трешовий реп від Акіри, четверта битва. Обидва викликають аватарів, зіткнення, і Анубіс вибухає, а отже Зак перемагає. Обидві зірки на пафосі уходять з арени. Потім показують пари півфіналістів. Волт поспілкувався зі своїм батьком, далі Аой і Шу присягаються битися у фіналі, і на цьому серія закінчується. Тож що з цим епізодом не так? У мене є припущення. Зака не надто люблять глядачі, а тут по факту дві зірки грають між собою. Треш-реп від Акіри, занадто багато пафосу від обох персонажів. Щоправда, мені серія доволі подобається, адже тут справді є інтрига, але фани Бейблейду оцінили її інакше. Бейблейд Вибух, перший сезон, сорокова серія, усі разом, кожен окремо. Від глядачів епізод отримав сім цілих дві десятих із десяти. Починається він з Наокі, що проходить повз дом Волта, але його там не застав. Натомість Аой вирішив сильно тренуватися після поразки Луї у командному турнірі. За цим спостерігає Шу, потім Куренай поговорив коротко із Вакією, і вони пішли також тренуватися окремо. Тим часом Наокі все ж знаходить Волта. Він говорить, що хоче дослідити Аоя, і той погоджується. Після аналізу запуску вони вирішують зіграти. Декілька ударів Нептуна, і він перемагає. Наокі уходить, Волт із друзями обговорюють проблеми Аоя із втратою концентрації через нещодавну поразку. Вони навіть грають із Шу, і Валькірія одразу програє. Наокі тим часом аналізує ймовірність перемоги того чи іншого блейдера на турнірі і помічає, що у Волта дуже велика удача. Національний турнір розпочато, і несподівано Волту хтось дзвонить. Виявляється, що це псевдо його матір, і говорить, що продає піч. Волт купився на це і побіг додому, ідіот.
Отже, Луї перемагає Ноунейма, Волт прибіг додому і зрозумів, що ніхто не продає піч, і тоді йому доводиться бігти назад, щоб встигнути на турнір. Квон перемагає Ноунейма, Вакія починає тягнути свій час, щоб Волт встиг повернутися. Зрештою, він все ж починає гру і перемагає Ноунейма. Оголошено битву Волта і Наокі, але той запізнюється, але в останній момент все ж встигає. Отже, мені здається, серія має низький рейтинг в першу чергу через те, що у ній майже немає конкретних битв. Натомість Волт показаний тут як повний ідіот. Бейблейд Вибух, перший сезон, двадцять п'ята серія, Таємничий блейдер у масці. Вона отримала такий же рейтинг, як і попередня, а саме сім цілих дві десятих з десяти. Починається епізод із тренування Токо та Ніки, і в цей момент з'являється таємничий блейдер в масці, але всім зрозуміло, що це Зак. Брат та сестра Волта приводять Зака додому, щоб погодувати. Тим часом Волт тренується із Рантаро і перемагає. Блейдер в масці приходить до Вакії, щоб зіграти з ним, але виклик приймає Ходжі, і хоч Хоросуд активував аватара, все рівно дуже швидко програє. Настала черга Вакії, він також викликає аватара і вибухає. Волт продовжував битися проти перця до того моменту, доки обидва не могли стояти на ногах. Дайго тим часом хвилюється через те, що махлював у останній битві. До нього приходить Шу, і вони говорять про любов до Бейблейду. Знесилений Волт повертається додому і зустрічає там Зака, але звісно ж йому не вистачило мізків, щоб його впізнати. І одразу ж вони вирішили зіграти. Валькірія швидко вилітає за межі рингу, зрештою Волт засинає, адже втратив останню енергію. Закінчується епізод тим, що Перець повідомляє Волту, що Дайго покидає бей-клуб. Думаю, серія має такий рейтинг. Перше, через тупого Волта, що не впізнав Зака, друге, через самого Зака, якого мало хто любить, і нарешті третє, через те, що ця серія по факту філер. Бейблейд Вибух, перший сезон, сорок друга серія, Джамбо Джормантор Отруйна змія. Глядачі визнали цю серію найгіршою, давши їй всього шість цілих одну десяту з десяти. Починається епізод з того, що Волт і Рантара ведуть себе дуже дивно, адже у всьому підозрюють Джина, а за ними тим часом стежить Наокі. Доки всі перемагають ноунеймів, настала черга битви Шу із Джином. Перша битва. За рахунок свого наконечника Джормантор витримує атаки, але все ж вибухає. Джин продовжує вести себе дуже дивно. Друга битва.
Шу засліпили, і він програє раунд. Третя битва. Куренай змінив руку для запуску і заплющив очі. Обидва викликають аватарів, і Джормантор знову вибухає. Доки друзі Шу переконані, що Джин махлював, намагаючись засліпити Куреная, Дайго переконаний, що це не він, адже спілкувався перед битвою із Джином. Тоді всі вже зрозуміли, що це справа рук Наокі, у них виник певний конфлікт, у результаті якого вони вирішили довести свою правоту у битві, де Волт перемагає. Наокі хотів покінчити із своїми дослідженнями, але Аой його зупиняє. Що не так з цим епізодом? Перше, він просто дуже дивний, так само як і Джин дивний тіп. До того ж, це ціла серія про шахрайство Наокі, друга поспіль, яка могла вже почати дратувати глядачів.